Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо самі ніжні, самі повітряні та самі красиві млинці з візерунком. Їх можна подавати як з начинкою, так і самі вони дуже смачні. Особливо такі млинці сподобаються дітям. В миску розбиваємо яйця, я вже додала цукор і дрібку солі. Перемішуємо все вінчиком. До молока додаємо воду. І молоко, і вода повинні бути кімнатної температури. І замішуємо тісто. По черзі додаю борошно та молоко з водою, щоб не було ніяких грудочок. Далі додаю рослинну олію без запаху. Все тісто готове. Трошки його відливаємо в окрему посудину, додаємо какао-порошок та перемішуємо. Для зручності шоколадне тісто переливаємо в бутилку. Все, можна смажити млинці. На розігріту сковорідку виливаємо спочатку шоколадне тісто. Робимо з нього таку спіраль. Чекаємо декілька секунд, щоб тісто добре схватилося, воно має потемніти. Далі виливаємо біле тісто і смажимо вже як звичайні млинці. Ось такі тонесенькі, як полотно, млинці вийшли, вони дуже смачні та ароматні. Обов'язково приготуйте їх. А я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.